Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Кривава ніч, пожежі, вибухи, дим над супермаркетами, казармами, аеродромами, паливними сховищами і підстанціями. Режим тоне у власній системі глибокого тилу, який за останні дні перетворився на безперервне поле бою. Московський вибух рекорд: 150 плюс вибухів за один вечір лише по столиці та околицях. Пожежі зафіксовано у 19 районах Москви, ще 12 Підмосков'ї. Основні цілі: логістичні центри, склади боєприпасів, дронозбірні майданчики, паливні резервуари, військові казарми, підстанції, об'єкти критичної інфраструктури. Супермаркет виявився цехом зі збору дронів. Офіційно загорівся логістичний центр великої торгової мережі. Неофіційно зайнялася лінійна збірка БПЛА малого радіуса дії. Детонація чулася протягом 40 хвилин. Димова хмара сягнула 800 метрів у висоту. Частину конструкції просто знесло. Пожежники лише імітували контроль. Без осередків горіння було понад 12. Пожежа в казармі, 180 загиблих. Недалеко від Москви дерев'яна казарма військової частини спалахнула, наче сірник. Площа займання 1,2 тисячі метрів квадратних. Спершу усіх евакуйовано, потім неофіційно понад 180 тіл дістали з-під завалів. Будівля була тимчасовим розміщенням мобілізованих. Місцеві кажуть, дим йшов чорний, гаслом несло за 10 кілометрів. РосЗМІ мовчать. Телеграм-канали говорять про диверсію. Аеропорту Домодєдово дрони прилетіли, а дрони. Одним з ключових логістичних вузлів доставки іранських дронів до Росії стало летовище Домодєдово. Сюди саме йшла партія мохаджерів і комплектуючих до шахеда. За день після появи цієї інформації хлопки досягли злітної смуги. Пожежу приховували 12 годин. Офіційно знищено склад зброї з Ірану. Це вже не випадковий вибух, це прицільна робота. Глибокий тил більше не існує. Раніше в Москві та Підмосков'ї жили з ілюзією безпеки. Сьогодні будь-який гуркіт – це тривога. Військові склади тліють щодня. Дрони та ракети вже частіше частина міського ландшафту. Загальні втрати лише на 3-5 серпня понад 350 загиблих окупантів, в основному військові, охорона, техперсонал, близько 800 поранених, 30 плюс об'єктів виведено з ладу повністю. Домодєдово тимчасово закрите для військової логістики. Логістичні коридори до Криму частково паралізовані. Аналітика, тактика диверсії ударів змінилася. Ціль перша – логістика, ціль друга – деморалізація тилу, ціль третя – створення атмосфери вогню у тилу перед великим геополітичним транзитом. Російське населення вперше відчуло себе не глядачем, а мішенями. Кремль мовчить, телеграм-канали говорять. Офіційні структури поширюють фейки про коротке замикання і порушення техніки безпеки. Громадяни більше вірять телеграму. В топі топор помсти, генерал СВР, офісне мишеня. Всі вони говорять: Москва дірява, підсумок: війна вже тут. РФ втратила контроль над безпекою навіть у власній столиці. Україна вміє бити точно, боляче і системно. Війна не знищення логістики, йде на повну. Глибокий тил став фронтом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.